Аби долоня рухалась від початку пальців до її закінчення. Ось ми ставимо вінчик на початку долоні, беремо іншою долонею на початку пальців і проводимо аж до самого кінця протилежної долоні. Бачите? Що це дає? Це дає те, що ми крутимо вінчик довше, і він встигає розкрутитись до максимально високих обертів. Не потрібно стискати пальці. Нехай вони будуть в природньому положенні. Можливо, ось так, можливо, трошки ширше. Не потрібно навмисно розводити їх, не потрібно навмисно стискати. Просто тримайте їх, тримайте свої долоні, не розведені пальці, а долоні. Таким чином, площа взаємодії буде широка, контакт буде м'який, комфортний. На долонь, на кісточки пальців, на кісточки долоні ручка не буде тиснути, і процес обертання буде легким та комфортним. Найбільш легко і ефективно буде, коли руки будуть знаходитись приблизно посередині ручки. І попробуємо крутити правильно. Погляньте, що відбувається всередині, тобто наскільки сильно вспінюється та збивається продукт. І за довгої ручки створюється противага нижній частині. І таким чином, коли ви ним рухаєте, ви не докладаєте зайвих зусиль. Він балансує в точці, в якій ви тримаєте його трьома пальцями. Коли будете мішати, для того, щоб він не рухався як завгодно, ось цей конус потрібно, аби він впирався в проміжок руки між великим та вказівним пальцем. Таким чином, долонь, кисть знаходиться рівно, цей рух для нас звичний, максимально легкий, і у нас є противага ручки. І коли ви, чого немає противаги ручки, немає в звичайних вінчиках. І коли ви поміщуєте його в будь-яку рідину, будь-який продукт, це надзвичайно легкий, надзвичайно природній. Це дуже легко. Порівняно з цим, це в рази легше, візьміть це, спробуйте відчути.